Одна з перших радіостанцій Івано-Франківська святкує день народження. Західному полюсу 14. Біля її витоків стояло четверо талановитих та креативних молодих людей. Наразі в колективі радіостанції понад 30 чоловік.
Коли я йшла працювати, я думала, що це буде тимчасово. Тобто це був, напевно, якийсь тимчасовий пункт моєї роботи. Але мені сподобалося, я затрималась вже тут. Ну, напевно, на довгі 9, а можливо й 10 років. І не планую змінювати місце роботи. Чому? Найперше, чудовий колектив, чудові люди, різнопланові, цікаві, розумні, творчі.
Старожили радіоефіру Калина Вавило та ді-джей Дира. Саме у день 14-ліття рідної радіохвилі вперше за 8 років вони повернулися в легендарному тандемі у форматі найпопулярнішої програми Західного полюсу «Калинова діра».
Зараз мода на ремейки, старі групи всякі відроджуються там. Ми вирішили зробити такий ремейк «Калинова дира Back». Ми можемо гарантувати, що раз в рік, в день народження радіо «Західний полюс», а можливо навіть ще на 1 квітня ми будемо такі повернення і повтори робити.
Справжню кузню талантів створили у ті далекі часи, коли ФМ-радіо на Прикарпатті, пригадує Володимир Турелик, було практично фантастикою.
З радіостанцією, любимою радіостанцією «Західний полюс», вони отримали, ну, море позитивних емоцій і їм допомагало жити.
У свій черговий день народження Західний полюс традиційно не лише приймає привітання та подарунки, а й дарує призи улюбленим слухачам.